Вітаю! 25 грудня на календарі і про події середи наші журналісти вже готові вам розповісти. В студії працює Світлана Комлєва і сьогодні в випуску дивіться про таке. Без попереджень та оголошень несподіване призначення нового ректора МДУ. Обирали директора, Товариство сприяння обороні України визначались керівником. Засідання виконкому в Хусті вирішували важливі питання міста. Свято для дітлахів. Хуська малеча готується до Нового року. Католицьке Різдво. У церквах проводять святкові богослужіння. Дитячі мрії збуваються. Новорічне свято для вихованців інтернатів. Верховинська гуня. Таємниці давнього ремесла. Активісти пікетують будівлю МВС через побиття журналістки, активістки Євромайдану Тетяни Чорновіл. Ініціатори пікету підкреслюють, схожі випадки сталися по всій Україні. Спочатку вони били беркутом, тепер б'ють руками тітушок. МВС має відповідати за зростання криміногенної обстановки, повідомляють організатори пікету. Як відомо, журналістку-активістку Євромайдану Тетяну Чорновіл побили в ніч на 25 грудня на Бориспільській трасі неподалік від Києва. У дівчини струс мозку, на обличчя довелося накладати шви. За даними міліції, Тетяна Чорновіл їхала у власному автомобілі і її підрізав автомобіль темного кольору. Невідомі витягли журналістку і побили, після чого автомобіль кинули в кювет. За фактом побиття журналістки та громадської активістки Тетяни Чорновіл відкрито кримінальне провадження.
Журналістська громада Закарпаття не може стояти осторонь цієї події. Ми констатуємо, що немає суттєвого значення, хто є конкретними виконавцями <coughs> цього злочину, хоча вони, безумовно, мають бути знайдені та покарані. Винні всі, хто причетний до цієї влади, яка своїми діями та бездіяльністю творить в країні атмосферу залякування.
Якщо хтось продовжує нападати на людей, по-звірячому бити журналістів, то значить комусь потрібен конфлікт і ще більше загострення ситуації. Прокоментував ситуацію з побиттям активістки Євромайдану народний депутат Віктор Балога. Побиттям журналістки влада майже прямим текстом говорить, що мріє про міжнародну ізоляцію і ще більше кровопролиття. Вони не хочуть миру, їм потрібні лаври ГКЧП, коли весь західний світ святкує Різдво Христове, додав Віктор Балога. Несподіваний візит, який викликав невдоволення з боку викладачів і студентів, відбувся в Мукачівському державному університеті. До вишу завітали заступник голови ОДА Іван Качур, директор департаменту освіти і науки, молоді та спорту ОДА Мар'яна Кляп та екс-очільник Мукачівського гуманітарно-педагогічного інституту Василь Росул. Прийшли нібито з приємною звісткою призначити нового виконувача обов'язків ректора МДУ. Однак у підсумку педагоги Мукачівського вишу вирішили підготувати листа до Міністерства освіти та науки з клопотанням про перегляд кандидатури на цю посаду.
Біля вишу невдоволені студенти і викладачі. Вони проти призначення нового виконувача обов'язків ректора МДУ. Без попереджень і оголошень їм повідомили, що виконувати обов'язки їхнього ректора Юрія Мигалини відтепер буде навіть не викладач їхнього вишу Василь Росул. Тим часом у статуті університету зазначено, що цю посаду, як правило, має обіймати один із проректорів.
Нам оголосили, що у нас виконуючий обов'язки зовсім інша людина. В ректора нашого Юрія Вікентійовича закінчився контракт, і ми писали прохання міністерству про продовження контракту або хоча б призначення ректора виконуючим обов'язки. Але наше прохання не було розглянуто міністерством, і сьогоднішні події свідчать просто про абсолютну неповагу нашої влади, в тому числі, не тільки Міністерства освіти, і влади в тому числі, до еліти, по суті справи.
25 грудня термін контракту діючого ректора МДУ Юрія Мигалини закінчився, і його повноваження виконувала проректор із навчальної роботи Тетяна Щербан. Несподіване нове призначення обурило і викладачів, і студентів.
Хочеться, аби університет Мукачівський, який розвивався за цей час, який за цей час зростав і фактично зумів зосередити інтелігенцію, зумів зосередити еліту Мукачевого, отримував належне керівництво і отримував позицію підтримки не лише зі сторони викладацького складу, не лише зі сторони дирекції. Ми, як основна рушійна сила, готові долучитися до цього процесу.
Людина, яка створила цей університет, повинна і надалі продовжувати керувати цим університетом, так як виконуючий обов'язки, який сьогодні озвучили в 208 аудиторії, спонтанно якось відбулося.
Студенти вирішили провести акцію протесту і перекрити дорогу біля свого вишу. Аби не порушувати правила дорожнього руху, вони хотіли ходити по пішохідному переходу. Але перешкодив їм у цьому депутат Мукачівської міської ради від партії регіонів Володимир Кунак. Він не лише заважав проведенню акції, а й перешкоджав роботі знімальної групи. Тим часом педколектив МДУ вирішив підготувати лист до Міністерства освіти і науки з клопотанням про перегляд кандидатури на посаду виконуючого обов'язки ректора.
Після смерті директора Мукачівського осередку Товариства сприяння обороні України обласне керівництво цієї організації вирішило призначити директором людину, яка жодного дня не працювала в товаристві. Так би мовити, людину з вулиці. Колектив повстав проти такого призначення, адже всі сподівались на компетентного керівника, бажану людину з колективу. Як обирали керівника організації в репортажі Олександра Поліщука.
Мукачівський спортивно-технічний клуб Товариства сприяння обороні України 46 років очолював Гаврило Черепаня. Місяць тому директор помер, а керівник обласного ЦОУ вже через тиждень призначає новим директором Михайла Ферка, колишнього начальника Ужгородського військкомату, який до цього не мав жодного відношення до Мукачівського СТК. Колектив одностайно постав проти такого призначення.
Першою причиною цього конфлікту стало, я би сказав, незаконне назначення Ферко. Тому що чоловік не має ніякого відношення до нашого колективу. Взагалі ніякого. Він ніколи у нас не працював. Він не знає соль роботи. Він не буде з колективом працювати, тому що ви, якщо замітили, всі проти нього. Як може керівник працювати, коли колектив весь проти нього? Весь колектив проти нього.
Віталій Грицу проявив неординарні управлінські здібності. Останні півроку він фактично виконував функції директора, позаяк Гаврило Черепаня останнім часом важко хворів. За цей період працівники вчасно отримували зарплату, для організації придбали додатково кілька одиниць техніки, а кількість учнів значно зросла. Відповідно, зросли і прибутки СТК. Тож не дивно, що колектив висунув кандидатуру Грицу на посаду директора.
В чому є настоящий лідер, розумієте? От люди хочуть лідера свого. Я є настоящий лідер.
Утім, голова обласного комітету відкинув кандидатуру Грицу через відсутність у нього педагогічного стажу та незакінчену вищу освіту. А натомість, не дочекавшись інших кандидатур із колективу, призначає Михайла Ферка на посаду директора. Це було зроблено за лічені дні після смерті попереднього директора.
Представил кандидатуру Ферко Михаила Андреевича на согласование в Центральный комитет в Киеве. Перед этим его кандидатура была согласована с Ленделом, с головой районной держадминистрации Дудой и головой, значит, державной администрации или губернатором Лебедой. После этого был издан приказ о назначении его. Вот. Перед этим я собирал коллектив, объяснил ситуацию им. Но они что-то приняли это, как видите, в штыки.
На засіданні в Мукачеві колектив відстояв свою позицію. Нового директора не прийняли і домовились із головою, що це питання розглянуть на засіданні обласного комітету ЦОУ.
Завтра состоится расширенное бюро, вот, на котором этот вопрос тоже будет. Ну, помимо тех, которые у нас плановые стоят, мы этот вопрос тоже рассмотрим.
Наступного дня весь колектив Мукачівського СТК приїхав на розширене засідання Бюро Товариства сприяння обороні України. Втім, на саме засідання впустили тільки трьох представників колективу. І знову голова обласного комітету звів все до того, що кандидатура Віталія Грицу не відповідає критеріям посади директора.
У нас є дві кандидатури, які мають Повне відношення до нашого колективу. Повне. Тобто у нас є Сіладі, який проробив понад 10 років, і є у нас Коштура, який проробив більше як 11 років. Ці дві кандидатури повністю годяться на посаду директора. І я би хотів замітити, що лише ми будемо працювати, якщо мене не виберуть директором. Понятно, що я не проходжу. Значить, із цими двома людьми наш колектив буде працювати. Більше ні з ким наш колектив працювати не буде.
Втім, і ці кандидатури були відкинуті головою обласного комітету. В статуті організації написано, що директора осередку СТК призначає обласне бюро після проведення ряду процедур. Проте колектив Мукачівського СТК вважає, що без їх згоди директора призначити їм не мають права. В гарячих дискусіях пройшло засідання бюро, і тільки після втручання кількох членів комітету, які стали на захист мукачівського колективу, прийняли рішення відтермінувати призначення Ферка директором цього колективу і повернутись до розгляду цього питання на розширеному засіданні бюро 20 січня вже наступного року.
Підбили підсумки роботи за рік та затвердили орієнтовний план роботи на перший квартал наступного року. На черговому засіданні виконавчого комітету Хустської міської ради, який відбувся 25 грудня, також ухвалили низку дозволів на проведення різних урочистих заходів та передноворічну торгівлю в центрі міста. Більше в сюжеті Вікторії Василинець.
Завершальне цього року засідання виконкому Хустської міської ради відбулося під головуванням першого заступника міського голови Михайла Рівіса. Найперше підбили підсумки року, що минає, а також накреслили орієнтовний план роботи на перший квартал наступного. Питання на наступний рік – робота комісії з енергозбереження, стан погашення заборгованості із заробітної плати і робота евакокомісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Говорили члени виконкому і про створення в Хусті центру з надання адміністративних послуг, так званого «єдиного вікна».
Для цього ми розробляємо технологічні картки. Тобто вони планують навіть десь орієнтовно десь починати з 1 січня 2014 року. Не знаємо, як у нас запрацює, але згідно відповідно до постанови ми мусимо прийняти технологічні карточки для функціонування нормального центру.
З метою вдосконалення надання адмінпослуг міськвиконком вирішив затвердити спеціальні інформаційні і технологічні картки. Передувало такому рішенню ряд запитань, що виникали під час засідання.
Чи той підрозділ передбачає, ну, напевно, ви вже читали і положення, і все інше, чи передбачає цей підрозділ, скажімо, єдину, скажімо, мережу комп'ютерну?
Так.
До прикладу, якщо треба працівникові мені організувати довідку з іншого відділу, там, чи земельного, чи звідки, чи передбачається зразу електронний зв'язок з ними, що може поступити база даних, маю на увазі всіх секторів, які будуть працювати на цей підрозділ.
На рахунок електронного обміну, я думаю, Що це питання залишається не лише у нас відкрито. Я вчора був офіційно на селекторі, я це питання задав щодо електронного обміну, воно то би мало все бути через ці інформаційно-технологічні карточки.
Бурхливе обговорення викликало питання щодо перевізників, здебільшого приміських автобусів та важкогабаритного автомобільного транспорту, який розбиває дороги і створює незручності та проблеми містянам.
Руйнує вулицю, ми наробили шашки, наклали, і він йде там 20 тонн, йде собі кладе з мукою, він собі ночує, сусідам робить проблеми.
Насамкінець надали ряд дозволів на проведення передноворічної торгівлі у центрі міста та різних урочистих заходів на Майдані Незалежності.
В Ужгороді невідомий напав на підприємця і вдарив його ножем. Ввечері 24 грудня в чергову частину Ужгородського МВ УМВС надійшло повідомлення від чергового лікаря травмпункту Ужгородської центральної міської клінічної лікарні, який повідомив, що каретою швидкої медичної допомоги з тілесними ушкодженнями у вигляді ножового поранення поперекової ділянки зліва доставили чоловіка 62-го року народження. Потерпілий повідомив, що біля його автомобіля невідома особа завдала йому ножове поранення. На цей час чоловік знаходиться в реанімаційному відділенні Центральної міської клінічної лікарні Ужгорода. ДТП на Виноградівщині. Зранку 25 грудня до місцевої служби порятунку 101 надійшло повідомлення про зіткнення легковика ВАЗ-2106 із вантажівкою. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій «Жигулів» та два його пасажири виявилися в пастці. Їх буквально затиснула розбита автівка. Працівники ДСНС за допомогою спецобладнання звільнили потерпілих з купи заліза та з численними травмами передали їх під опіку місцевих медиків. За попередньою версією, 27-річний мешканець Мукачівського району не впорався з кермуванням шістки та виїхав на смугу зустрічного руху, де й зіткнувся з вантажівкою, повідомляє у ДСНС України в Закарпатській області. Остаточні причини ДТП з'ясовуються. Студентська координаційна рада оголошує загальну мобілізацію студентів 25 грудня, якщо уряд не виплатить грошей упродовж 24 годин. Про це повідомляє «Тиждень». В університетах країни тривалий час затримують стипендію. Це пояснюють відсутністю фінансування з держбюджету. У той же час, коли студентам тижнями затримують стипендії, фінансування правоохоронних органів в наступному 2014 році збільшують, зазначають в Раді. Студентська організація наголошує, ми даємо владі 24 години на виплату стипендій. У разі, якщо нашу вимогу не буде виконано, студентська координаційна рада оголошує загальну мобілізацію студентів 25 грудня. Половина випуску вже позаду і далі не пропустіть. Католицьке Різдво. У церквах проводять святкові богослужіння. Дитячі мрії збуваються. Новорічне свято для вихованців інтернатів. Верховинська гуня. Таємниці давнього ремесла.
Колядками, театралізованим дійством та тематичними піснями. Саме так в переддень католицького Різдва в Мукачівському Римо-католицькому соборі вітали вірників зі святом. Юні таланти виконували сольні композиції та декламували вірші. Неабияк вразив присутніх і вокально-інструментальний ансамбль собору. На святковому заході побували мої колеги.
Різдво Христове – одне із найбільших християнських свят – день народження Спасителя Ісуса Христа. За григоріанським календарем його відзначають у ніч із 24 на 25 грудня.
Римо-католицька церква тепер празднує Різдво. Різдво – це є народження, праздник народження Ісуса Христа, що Ісус Христос, як друга Божа особа, прийшов сюди на землю, до нас. І це для нас такий праздник, який не тільки вспоминаємо Його народження, а празднуємо Його безперервне пришестя Ісуса Христа.
Спокон віків на Закарпатті на Різдво колядують. Так віряни прославляють народження Христа. У народі кажуть, де лунає різдвяна коляда, там цілий рік буде радість і Божа благодать. Тому творчі колективи прихожани Мукачівського Римо-католицького собору вирішили привітати всіх присутніх на святі колядками і театралізованим дійством. Відкрив концерт дитячий хор собору імені Святого Мартина. 11 творів угорською, німецькою та латинською мовами представили хористи. А вони кажуть, у церкві вчаться не тільки гарно співати, а й опановують іноземні мови.
Промовляти фонетично звуки – це, відповідно, нас навчає наш керівник хору, але з латинською і з німецькою тісно ніхто не пов'язаний, тобто, в принципі, мало хто розмовляє. Ми усвідомлені, про що ми співаємо, конкретно переклад нам пояснюють, щоб ми розуміли характер твору, як його треба заспівати, з яким настроєм, яку емоцію туди дати.
Юні таланти також виконували сольні пісні, декламували тематичні вірші. Вокально-інструментальний ансамбль собору присутніх теж неабияк вразив. Опісля співочої частини концерту перед глядачами виступив Бетлегем.
Різдво Христове – одне з найважливіших свят християн. Це день спогад про диво народження у Віфлеємі Сина Божого Ісуса Христа. В перший день свята всі віряни за традицією йдуть до храму, аби помолитись за рідних та близьких та прославити Сина Божого. Побувала на святковій службі і наша знімальна група.
Уже тривають перші різдвяні служби в римо-католицьких храмах. У Мукачівському соборі Святого Мартина їх проводять не лише угорською, а й українською та словацькою мовами. На Різдво є звичай дарувати всім рідним та близьким подарунки. Ця традиція має історичне коріння.
Бог перший подарував нам таку благодать свого Сина. І На знак цього ми також стараємося обдаровувати один одного цими подарочками, які приносять радість. А особливо стараємося робити подарки для бідних, для тих людей, які самотні, хворі.
У святковий час ніхто не повинен залишитись без подарунка. Можливо, тому діти чекають Різдва з великим нетерпінням.
У нас у сім'ї дуже багато дітей, так що <laughs> з радістю чекаємо Різдво. У нас п'ятеро дітей, малі.
Підготовка до Різдва також дуже важлива. Цей час чекання, іншими словами, адвент, і традиція дарувати подарунки, і, звичайно ж, передріздвяна вечеря. Закарпатські господині навчились вдало поєднувати страви різних країн на святковому столі.
У нас в Закарпатті це така різнонаціональна кухня, тому з кожної кухні, з кожної національності я беру трошки. Тобто у мене, може, є і українські страви, в той же час є і угорські, і різношерстні, так будемо казати. Тому що <clears throat> у мене є у сім'ї і угорці, і також і українці.
Та незважаючи на національність, віру і життєві погляди, найважливіше на свято Різдва підготуватись духовно, очистити свої думки та вчинки.
Новий рік вже не за горами, це означає, що в дитячих садках та школах передноворічні святкування в розпалі. Мої колеги завітали на один з шкільних новорічних ранків у місті Хуст. Дітлахи підготували театралізовану виставу «Снігова королева». Під Новий рік школярі отримали оновлений актовий зал. Відтак своє свято провели на новенькій шкільній сцені.
Сніжинки та казкові герої, щирі усмішки та передчуття дива. Всього вистачало на шкільному новорічному святі Хустської школи номер 2. Учні 5 класу підготували розважальну програму з віршами, піснями і танцями, а передувала цьому інсценізація всім відомої та улюбленої казки «Снігова королева». Кожен свою роль у новорічній виставі виконав достойно, тому глядачі щедро нагородили юних акторів гучними оплесками. Та який новий рік без Діда Мороза та Снігурочки? Вони теж завітали на свято.
Любий дідусю, до нас завітай.
Звичайно, цього дня не обійшлось і без конкурсів, і творчих, і інтелектуальних. Були загадки та інші дитячі розваги, в яких взяли участь дорослі. А от після традиційного хороводу навколо новорічної зеленої красуні діти разом із Дідом Морозом та Снігурочкою вирушили в клас. Адже саме там на них чекали солодкі подарунки та новий 2014 рік.
Приймайте привітання! Будьте добрі та здорові! Побажаю я любові, світла і радощів багато, щоб життя було як свято.
Головним подарунком під Новий рік для усіх учнів другої школи став оновлений актовий зал, адже святкові заходи проводять саме тут, на головній сцені. Подбали про її належний стан батьки.
Ми сьогодні отримали надзвичайно прекрасний новорічний подарунок від батьківського комітету, адже ми були тут тільки як гості. Міська влада була запрошена на прийом нового Чудового відреставрованого актового залу, який був зроблений за кошт батьків, які входять у батьківський комітет.
Благодаря всім батькам, які прийняли активну участь у цьому, я всім особисто хочу подякувати за підтримку, порозуміння.
Закінчилося шкільне свято дискотекою та щедрівками, адже у католиків Різдво Христове.
Дитячі мрії збуваються. Для вихованців Імстичівської та Ільницької шкіл-інтернатів напередодні Нового року дорослі влаштували справжнє родинне свято. Окрім того, написані дітлахами листи до Святого Миколая з проханнями перетворили дитячі мрії на реальність. Завдяки небайдужим малеча отримала бажані подарунки. Більше про дитяче свято Андрій Білканич.
Посланці Святого Миколая – так назвали себе члени громадської організації «Міцна родина», які приїхали до вихованців Імстичівської та Ільницької шкіл-інтернатів. Організація працює в різних напрямках, а особливу увагу приділяє доброчинності. Протягом року волонтери об'їздили вже 5 інтернатів Закарпаття, допомагаючи дітям.
Ми постійно в режимі нон-стоп, можна сказати, приймаємо речі від людей доброї волі в Ужгороді. І не тільки, хто про нас знає, речі, взуття, іграшки, такі різні подаруночки, і возимо в діткам.
Подарунки, які привезли посланці Миколая дітям – результат акції «Дерево здійснення мрій». Почалася вона ще в кінці листопада. Кожна дитина Імстичівського та Ільницького інтернатів написали листа Святому Миколаю, які активісти роздали небайдужим. Ті, в свою чергу, могли виконати бажання дітей і купити те, що їм до душі. Зі 129 листів 41 взяли депутати Ужгородської міської ради.
На сесії міської ради 19 грудня ви всі бачили деревце з янголятками, де були під кожним номером лист дитини. Наші депутати в більшій своїй частині долучилися до цього. Причому хочу сказати, що якби завжди в сесійній залі десь є змагання, десь непорозуміння, але тут, так як нам бракує завжди любові і радості, я побачила, що це їх доторкнуло.
Перед врученням подарунків для дітей Ільницької школи-інтернату влаштували концертну програму. Співали пісні, а також малечу радували веселі клоуни. Отримавши подарунки, діти не могли приховати радість.
Скажи, будь ласка, що приніс тобі Миколай?
Топанки, сведер, носки, рукавиці, шапку. Да, все, що я хотів, то мені Миколай загнав.
Я хотіла ляльку, і ще хотіла фарби, альбом і цукерки. І олівці.
Я писав пенал, писав олівці, ручки кольорові, і писав блок води солодкої, щоб поділитися з друзями. І колонку просив, і все. Приніс усе.
Ця акція для дітей особлива, зазначають організатори, адже не завжди малеча отримує саме бажані подарунки. Громадська організація «Міцна родина» продовжуватиме благочинні акції та має намір до кінця навчального року завітати в усі інтернати області.
Під дощем не промокне, а взимку збереже тепло. Верховинська гуня – основний елемент верхнього одягу гірських жителів. Традиція її виробництва найкраще збереглася в селі Річка, що на Міжгірщині, адже для більшості жителів це можливість поповнити сімейний бюджет. З таємницями давнього ремесла наших журналістів ознайомили місцеві мати та донька, які понині бережуть не тільки бабусині поради, а й ткацький станок, якому вже більше 100 років.
Традиційний одяг верховинців складається з багатьох елементів, та найважливіший з них – гуня. Саме вона допомогла людям заселити гори і комфортно тут проживати, не боячись суворих зим. Сьогодні, здавалося б, ця вовняна накидка повинна втратити популярність. Втім, реальність свідчить про інше.
Гуні носять у селі і великі, і малі. Колись перепусткою на вечорниці для хлопців і дівчат була тільки гуня. Без гуні не пускалися взимку на вечорниці, якщо не було гуні. У нас і зараз у селі можна зустріти на вулиці жінок чи навіть і чоловіків у гунях. Колядують у нас у гунях.
Зараз гуні здебільшого святковий одяг і товар для туристів. Втім, технологія їх виготовлення незмінна вже багато століть. Все починається зі стрижки овець та обробки вовни. Після її очистки та сушки, а подеколи і фарбування, вовну чихрають. Роблять це обережно, щоб не поранити руки. Опісля розбиту на волокна вовну скручують на маханці.
І так оберівно йшла нитка, маханка туди витягаємо, отак рукою все рівно, рівно, рівно. І так і змаховуємо. Туди скручуємо і сюди.
Скручена таким чином вовна потрапляє до рук майстрині, яка і тче з нею гуню на кроснах. Так називається ткацький станок. Більшості з них понад 100 років, і вони досі справні. Є тут кросна і 1720 року. Але всі зроблені одинаково. Воротило з нитками, нічильниці для зміни положень ниток, набивка та бердо, аналог гребінця.
Закріплюється, бо туго стояло огниво.
Придумана навіть система натягу.
Тут огниво. Якщо полівити, то тут буде вільно полотно стояти, тут полівляється. Якщо потиснути треба, тут регулюється. І внизу є лапки. Коли ся міняє положення лапок, треба що робити? Притикати.
З кросин готова тканина потрапляє у валило, де вона промивається, а з неї вибиваються волокна. Така гуня ціниться більше.
Як гуня була уваляна у валилі, після того треба її було зшити, покроїти. Дивіться, вона була такі два полотна покроїти і зшити, і тоді оздобити. Це називається ощінки, вони зав'язуються, ці ощінки зав'язуються і оздобити такою традиційною мережкою. Ну і кишеню обов'язково пришивали.
Крім звичайної вибитої гуні, майстрині роблять також коцувані. Їх волокна нагадують необроблену овечу шкуру.
Здебільшого коцувані носили вівчарі в полонину, влітку там і холодно, і дощ. І коли було холодно, то вона захищала від холоду, а коли падав дощ, то захищала від дощу.
Виготовлення гуні, крім збереження давнього ремесла, ще й гарна можливість поповнити родинний бюджет. Одна така коштує 1000 гривень. У селі кожна третя родина займається цим ремеслом, а попит на гуні з кожним роком тільки зростає.
На замовлення були в нас такі туристи, що замовляли, щоб їм
Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра дивіться про таке. Нова монета. Презентація в обласному центрі. Новий рік по-ужгородськи. Навіщо місту три ялинки? На цьому наш випуск завершений. В студії працювала Світлана Комлєва. Слідкуйте за новинами на нашому телеканалі. Гарного вам святкового вечора та до наступної зустрічі в ефірі.